Події дня, що формують наше майбутнє. Славетну роботу славетного Бенксі із міста Гостомеля нарешті виставлять у Лаврі. Могли б і в Луврі, але Лавра цілком гідне місце. Хочу нагадати, що цю роботу 23-го року народні умільці в лапках просто тупо викрали разом зі стіною. Звичайно, що поліція і служби постаралися знайти винуватців. Роботу оцінюють у 8 мільйонів гривень, і її дуже цікаво придумали, як змонтувати у Лаврі. Її фактично змонтували з частками давньоруських графіті XI століття, тобто стародавню плінфу і малюнки, точніше, самі графіті, подрібнені в ногах у роботи Бенксі. Це якийсь такий зв'язок духовний між трагедією сучасною для України і трагедією минулою, історичною трагедією, яку пережила Україна і, зокрема, Київщина. Що цікаво, що Бенксі залишив свої сліди не лише в Гостомелі. І це добрий знак від славетного художника з Британії, знак солідарності, знак поваги до українців і знак співчуття. З такою солідарністю ми й переможемо. Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі інтенсивної медійної обробки всього світу, пов'язаної з американськими виборами, не менш цікава новація на українсько-російському фронті, адже вже кілька тижнів мусолиться тема про північнокорейських бійців на боці Російської Федерації. І от міністр Умеров в інтерв'ю південнокорейському телебаченню нарешті заговорив про те, що трапився перший бій між українськими бійцями і північнокорейськими найманцями на боці Росії. Жодних поки що відеодоказів чи полонених ми не маємо, але я б не сказав при всій моїй критичності до Умерова, що Умеров дозволив би пустопорожні балачки. Тому будемо слідкувати далі, і ця тема участі північнокорейських військ, вона, по суті, дає можливість українському політику розгорнути нову кампанію підтримки України, солідарності з Україною і постачання новіших, більш якісних озброєнь. Адже зрозуміло, що Україна не може зіскочити з ідеології, яку прописав генерал Залужний. Перемоги можна чинити лише через технологічну перевагу. Ми бережемо своїх людей, і тому технологічно розвинена Південна Корея може проявити значно більше знаків солідарності з воюючою Україною. І їй це під силу, бо фінансово Південна Корея нас підтримує досить добре. Дякуємо за солідарність. Події тижня, що формують наше майбутнє. Скільки б ми не нарікали на Сербію, яка чи то допомагає Україні, чи не допомагає Україні, чи то союзник Російської Федерації, чи не союзник країни-агресора. Але все ж система управління країною досить жива і відповідальна. Нещодавно трапився в місті Новий Сад на залізничному вокзалі дуже надзвичайно трагічний випадок обвал даху на залізничному вокзалі. Він зафіксований камерами спостереження і видовище, чесно кажучи, жахливе. Я був на цьому вокзалі, був в Новому Саді і просто співчуваю жителям Нового Саду. Хочу нагадати, що це Воєводина, в Воєводині дуже багато українців і українська діаспора там дуже активна. Але чим важливий цей випадок? Випадок важливий тим, що Горан Весіч, міністр інфраструктури і транспорту Сербії, після цієї події подав у відставку. У нас МСЕКи награбували мільйони, десятки мільйонів доларів у українського населення, особливо в інвалідів, набрали хабарів, але міністр Ляшко залишається на своїй посаді і реформує тепер МСЕКи. Оце вам типове ставлення відповідальної влади і безвідповідальної. Причому, що величина, так би мовити, переступу закону з боку прокурорських, вона ж значно менша, ніж з боку мсеківських, яких дахує, очевидно, Ляшко. Події дня, що формують наше майбутнє. Петро Порошенко виступив на Українському жіночому конгресі. Звучить це провокативно, тому що дуже нагадує історію, коли Іван Федорович Курас, віце-прем'єр з гуманітарних питань, очолив українську жіночу делегацію на Всеукраїнський жіночий конгрес у Пекіні. <laughs> Тобто виглядало це дійсно, і дехто навіть здатний зараз іронізувати, але мова про інше. Справа в тому, що Порошенко був запрошений на Український жіночий конгрес в якості лідера фракції, і він там був не сам, тому що там був також від «Слуги народу» Олександр Корнієнко і від «Батьківщини» була Юлія Тимошенко. Ну, організаторками цього заходу є Марія Іонова від «Європейської солідарності», Олена Кондратюк від «Батьківщини», Вікторія Войціцька з «Голосу», здається. І тут якраз дуже важливо, що жінки розмовляли із політичними лідерами про загрозливу ситуацію від часів Порошенка, тобто про скорочення присутності жінок в політиці і на виборних посадах. Адже свого часу за президентства Порошенка були закладені гендерні квоти, і з приходом Зеленського почали ці гендерні права ущемлюватись, і політичні наміри жінок дещо затискатися. Тому дискусія вийшла дуже плідна, і очевидно, що це тонкий натяк про те, що жінки добре читають медіа і чують запах виборів у повітрі. Дивний скандал трапився в стосунках УПЦ МП із своєю нібито церквою матір'ю РПЦ. Справа в тому, що Москва відправила у відставку митрополита Донецького Іларіона Шукала. Це давній дружок одеського Агафангела. Агафангел, хочу нагадати, був депутатом першого скликання Верховної Ради, яка проголосила незалежність, і він був один з чотирьох, хто не голосував за незалежність. Так от, Агафангел підняв бучу за те, що відправили на покій Іларіона, його дружка, і Онуфрій, глава УПЦМП не заступився за нього. Москва відповіла якоюсь такою цидулкою про те, що навіть не представники кліру, а відповів найманець, такий Легойда, який, по суті, керує чимось на зразок департаменту зовнішніх відносин. Так оцей Легойда прокоментував з посиланням на якесь церковне рішення 1920 року про те, що Москва має право і тому подібне. Найсмішнішим у цій історії виглядає одне. В УПЦ МП брешуть українському народу, що вони не мають ніякого відношення до Москви, що вони незалежна церква, що вони тут прямо такі автокефальні, автокефальні, що мало місця. І оця сварка абсолютно показала їхнє місце в ієрархії Москви.